Спорт одяг екстра на 20 кг, ціна їх 8 євро за 1 кг. Розмір від XS до XXL. Ось така проста кофточка, яка ідеально підійде під варіант як лосіники базові. Легесенька, ще одна така пудрова. Розмір не бачу. Простесенька. Так, батничок. Розмір у нас де елічка. Думаю, швидше побачу розмір. Такий з капюшоном. Чоловічий. Наступний проста така, де вітровочка. І ось до них ідуть ось такі лосіни. До тих перших кофточок вони йдуть рубчиком. До першої кофточки вона також йде рубчиком. Ще одні прості базові лосіники. Так, ще одні у нас така ось комплектик є. Повністю комплектик. Жіночий, дуже-дуже гарний. Так. Ось такий, точніше, світшот, але з коротким рукавом. Під футболочку з капюшоном. Штани чоловічі. 50-ка пише. Простесенькі. Ще такі лосіни, вони дуже-дуже цупкесенькі. Така широка резиночка йде ось звідси, до це. Досить цупкі, вони такі з утяжкою. Простенькі такі плюшеві, спортивні жіночі. Ось. Як вони йдуть? Ось так. І до тих штанів, той кофточки пудрової також йдуть штанішки і пояс такого плану. Дуже красиво буде дивитися, такий комплект. Спортивно так можна як під балеточки, звичайно, під кросівочки, так і спортивний одяг теж. Дуже, як я кажу, комунікабельний. Так само, як кросівки вдягаєте плачечка і так поїхали. Ще один костюмчик жіночий, плюшевий. Так, наступний. Ось така кофточка з таким вирізом на плечику. Бачу, розмір у нас елічка. Ось такий спортивний варіант такої кофточки. Тут утяжечки також є, можете собі розсувати, робити до кінця рукав. Тут йде, я забула, як цей матеріал називається, але нічого страшного. Ще одні такі, досить гарний великий розмір, XL. Також присутня велика така широка резиночка. Ось вона. Простенькі базові чорні. Так, чоловічий світшотик, елічка з капюшоном.
Лайвотрек взуття в наявності є рівно дві.
Це є 115
Так, ще один простий світшотик, досить великого розміру, він ще теплесенький.
В Україні на великий екрани вийде документальне кіно про полеглого українського захисника Дмитра Коцюбайла із позивним «Да Вінчі».
Так, розмір тут не бачу, але розмір достатньо великий, дуже гарний.
Офіційний трейлер цієї стрічки вже є на Ютубі.
Колір такий приємний.
Фільм розкаже історію військового Дмитра Коцюбайла, який пройшов Революцію Гідності, проти долучився до захисників і відправився на фронт захищати Україну від окупантів.
Ще один світшотик. Ось такого плану. На флісі. Ще один де такий до кінця на флісі чоловічий.
Творці фільму зазначили, що у цьому документальному фільмі буде показано, що власне вплинуло на формування да Вінчі, як йому вдалося створити один із найефективніших підрозділів на фронті, окремий батальйон «Вовки да Вінчі».
Так, без рукавичка, з капюшоном. Штанішки такі.
І для створення цієї стрічки використали архівні записи з захисником, які дала його дівчина.
Так, наступне, бачите, у нас тут різноманітні, зовсім дуже різні розміри і великі, достатньо гарні великі розміри йдуть в даній позиції.
А також взяли інтерв'ю його рідних, знайомих, побратимів. І також про да Вінчі розповів колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Спорт екстра по 8 євро за 1 кілограм. Ще одне таке плюшеве. Це у нас костюмчик.
Допрем'єрний показ відбудеться у Києві, а на великих екранах фільм з'явиться вже 19 вересня.
Ще один костюмчик. Якщо не помиляюся, четвертий чи п'ятий вже костюм. Штанішки простесенькі, сіренькі. Ось такий широкий, великий манжет і защіпка, змійка така гарна. Така безрукавочка. Ще один цікавий такий світшотик, яскравенький. Ось такий ззаду у нас намальований.
Брате, скажи, як тебе звати?
І вперед. Дуже цікавий, красивий.
Брате, згадай, чи ми ще солдати,
Ще спортивні штани досить великого, класного розміру.
чи наша земля ще є вільна,
Резиночка і шнурочки також є.
чи бачиш уста, чи голос
Розмір D44-46, о, точніше 40-42. Емочка.
мушу просити тебе, побратиме,
Емка, маленька елічка. Простенькі такі штани.
бийте за двох, якщо я загину,
Гарнесенький матеріал, легенький, простенький.
перший віднесуть богові.
І певно, дуже-дуже зручно, дуже легко в них. Ось такий світшотик, точніше батничок, легесенький, низька змійка.
Останніх не всіх.
Наступне у нас на повну змійку флісочка така красива. Ще штанішечки, бачите, що штанішки теж гарно є кількість. Так, ще одні штани. Так, розмір не бачу. Це, певне, еска чоловіча, еска, емка. Ще штани. Ще штанішки, вони йдуть утеплені. Такі гарні чоловічі цупкі штани. І манжетик є на закінчення штанці. Простенькі такі зірочка. Подовжена така. Так. Ось такі простесенькі є.
Ой, брати, не майте страху,
Ще одні такі є. Так, лосіники. Дуже класні лосіники. Малесенького розміру. XS. Не розтягуються, дуже гарно будуть утягувати і дуже красиво буде дивитися на сідницях. Дуже красиві. Не звертайте увагу, що вони малесенькі, це XS, точніше навіть може бути. Давайте з вами уточнимо. XSS. Вони просто утягуючі. Це не дитячі. Ще чоловічі штанішки. Так, ось такі. Дуже цікавий матеріал, гарне таке цікаве поєднання також кольорів. Так, бачили, яка велика кількість спортивного одягу на 20 кг. Дійсно, дуже велика. Вже тут така гора у мене зібралась, можете замітити. Ось ще такий класний є. Розміри, бачите, що різноманітні. Нема там, щоб були самих малесеньких, є різні розміри. Лосіники ще одні. Ще одні спортивні штани. Ось такі. Світшот. Світшот розмір я не XL. Ось такий світшотик. Чоловічий класний. Так, ще одні штанішки такого плану. Так, штанішки простесенькі.
Їх немає у хіт-парадах, але вони можуть бути у вашому плейлисті.
Ще залишилось декілька одиниць, вже покажу вам до кінця саме цей лотик.
Рубрика «Інша музика».
Ще штанішки є присутні. Так, у нас дуже багато цього велюру такого, як я кажу. Так що можна комплектики робити. Ще одні штанішки. Так, ось такий йде у нас батник, дуже широкою шийкою. Тоже чорненький, простенький, базовий, незамінна річ у вашому гардеробі. Базовий, ви знаєте, що можна класно все поєднувати і не паритися, чи воно щось підійде, чи гарно буде дивитися, чи не гарно. Так, і наостанок Nike Bucket, дуже класного кольору. Ось такі простесенькі. Для замовлення, що робите, пишете своєму менеджеру або нам вайбер групу, щоб отримати саме цей лот спорт одяг сорту екстра.
Так, сьогодні у нас в іншій музиці, ви знову ж таки розумієте, чому із